Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Про Бузковий парк і справедливість. Всі знаємо, що 1 березня наші воїни Білозерської ТРО прийняли бій біля Бузкового парку і ліцею. Всі знаємо, що є загиблі і поранені. А ви знаєте, що далі? А тепер сім'ям загиблих кажуть, а вони не були військовими. А матері, яка хоче перезаховати сина в своєму селі, бо в часи окупації вона не могла цього зробити, і хоче, щоб поховали гідно з почестями, і кажуть, не буде такого. Зеленський, що скажеш на це? Вибачитися не хочеш за те, що не попередив, за те, що просрали південь своїм розмінуванням, а поранені лікуються своїм коштом, тому що військова частина загубила документи і відновлювати не збираються. Людей ігнорують, їх не бачать, вони не потрібні. Сьогодні була зустріч Петро Порошенко з тими, хто безпосередньо приймав участь у боях із мамою загиблого. Після зустрічі ці чоловіки поїхали у нашу ТРО з черговою заявою від сімей загиблих, і тут їх затримали за незаконне проникнення на територію військової частини. Люди, які туди ходять як на роботу, намагаючись добитися справедливості, знаючи їх обличчя. Мати одного з загиблих весь час сидить у машині, чекає, вона мешкає не в місті. Ми визвали поліцію, зараз 20-го вечора. Вже година є комендантська година, а вони дають показання. Це що відбувається. Адвокат вже працює, а Зоя Казанжи в той же час зазначає. Я бачила те відео якраз 2 березня рік тому. На ньому жінка ходила між деревами і розмовляла з чоловіком, який все знімав на мобільний телефон. Жінка коментувала: «Боже, як страшно, що нам сказати матерям». Це був Херсон, Бузковий парк. Між деревами у куртках та спортивних штанах були розкидані тіла полеглих тероборонівців, 18 чоловіків і хлопців, щонайменше, бо ще називають цифру в 30 людей, були розстріляні там під час спроби чинити супротив і обороняти Херсон, в який на всіх парах і безперешкодно в'їхали окупанти. Кожен другий 194-го Білозерського батальйону сил територіальної оборони ЗСУ. Всі люди з сіл Білозерського району були атошники, але в основному там були хлопці без військового досвіду. В Бузковому парку їх чекали. Бій продовжувався до півгодини. Хлопців розстрілювали як в тирі, лупили із БМП танків, крупнокаліберного кулемету із мінометів працювали снайпери. У наших були дві мухи і ящик з коктейлями Молотова. І з однієї мухи підбили БМП. Вороги були за 150-200 метрів. Ті, хто вцілів, розповідали, що навіть підвестися, щоб кинути коктейль Молотова, було нереально. Працювали снайпери. Наші хлопці намагалися зупинити колону окупації. Там вони полягли. Їх понівечені тіла знайшли в Бузковому парку поряд пляшки з коктейлями Молотова. Ті, хто залишилися, відійшли всередину нафтозаводу, там закопували зброю і вирішили дочекатися темряви відходити. Вийшли через Чорнобаївський аеродром. Найстрашніше, що окупанти обшукували тіла, діставали телефон і дзвонили рідним полеглих. Рідним намагалися продати тіла.
Херсон окупували і не давали поховати тіла. І ті тіла досить довго лежали в парку. Місцевий священик отець Сергій спромігся все таки домогтися з покидьками. Рештки збирали фактично руками. Це ще коли був окупований Херсон у травні. Люди зробили там меморіал у пам'ять про полеглих, хрест і табличка. Херсон та область стали першими територіями, які захопили росіяни. Територіальну оборону міста залишили на призволяще, бо з міста одразу виїхали правоохоронці, прокурори, спецслужбісти. В Херсоні розповідають, що списки активістів і атошників одразу опинилися в руках окупантів. Цікаво, чи колись ми дізнаємося, хто їх передав і як це сталося, заради чи просто розгільдяйством. Полеглим у Бузковому парку наша пам'ять і вдячність. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.